Доброго дня, любі друзі! Я хочу вам показати, як я роблю заправку е, чесни, часниково-горіхову. Горіхи беру волоські, дрібно мелю їх на комбайні спочатку. Ось. Е, чесни, чесничок почистити і дрібно-дрібно покрошити треба спочатку. А про це, про цю заправку хочу сказати, що вона дуже підходить і я дуже люблю додавати наприкінці готування усіляких овочевих страв. Ось, наприклад, я буду додавати у баклажанову ікру сьогодні цю заправочку. Ось. Вона така унікальна, коли ви перетираєте часник, а він же ж дуже ароматний, і не всі люблять цей аромат часнику, але ж він дуже корисний, його треба вживати. Так ось, коли ви перетираєте часник з волоським горіхом, то якимось чином волоський горіх і олія волоського горіху, вона поглинає, мабуть, ці аромати часнику і зовсім-зовсім не чутно цих ароматів. Спробуйте, будь ласка. Зараз подрібнемо часничок і повернемось. Ну ось, любі друзі, я подрібнила часничок, десь в мене півтори столових ложки, мабуть. Е, Ця, ця заправка, хочу сказати, що вона довго не зберігається, вона готується якраз на е, це, ця кількість на одну таку пательню овочевих страв. Е, можна додавати е, овочеві е, такі м, тушковані овочі різні. Зараз осінь, багато ще в нас свіжих овочів в магазинах та на ринках, перець є, баклажани, кабачки, простор для фантазії. Ось. І можна додавати у квасолю відварену, дуже смачно. Ну, приступимо. Значить, я додаю, додаю сіль. Сіль всі додають за смаком, я додаю дві ось таких чайних ложечки, тому що я е, свою страву не буду солити, а вже посолю, коли буду додавати цю заправку. Так, дві столо... чайні ложечки солі, перець чорний за смаком.
Ось. Хто хоче, може додати ще свої улюблені спеції, паприку. Я буду тільки чорний додавати. Дві ложки таких в мене, як чайна, така лопаточка, додам дві таких ложки. Ось. І зараз оце все будемо перетирати оці сухі інгредієнти, тобто часник з горохом. Ось так трошки приминаючи ложкою, притискаючи часник, щоб, ем, значить, горіхи якби всмокталися в часник і навпаки, щоб вони подружилися. Ось так будемо перетирати. До однорідної маси ми не будемо, звичайно, доводити, а ось так просто, щоб трошки ось так почавити їх, цей часник. Горіхи, вони такі шматочки гострі, і вони будуть чавити наш часничок. І сіль також вона буде допомагати у цьому процесі. Тобто нічого тут складного немає. Ось, почавили. І тепер ми повинні додати, щоб зафінішувати нашу горіхову чеснокову, чесникову заправочку, фініш. Додаємо оцет, який ви любите, в мене яблучний. Оцет теж пару ложечок таких. Раз і два. І п'ятнадцять мілілітрів холодної кип'яченої води. І це все перемішуємо. Ось. І така полурідка, напіврідка получилася. Ось так ще помішаємо, щоб сіль розчинилася в нас. Отак. Все. І відкладаємо цю заправку. І коли в нас буде вже почти готова наша страва, А у випадку з обсмаженими баклажанами, кільцями я там обсмажувала, в мене відео можете подивитись, вже готові баклажани я поливала оцією заправкою. Смачного вам! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Українці, тримайтеся. Пока-пока!